Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин новина зворушила серця вболівальників. Владислав Ванат розповів про свій відхід з «Динамо» та подякував клубу, а також Ігорю Суркісу після переходу до Жирони. Хочете дізнатися всі подробиці? Тоді підпишіться на канал, поставте лайк і вперед. Ванат, який тепер гратиме за Жирону, дав емоційне інтерв'ю офіційному сайту «Динамо». Нападник сказав, що вважає клуб своїм домом, місцем, яке дало йому можливість здійснити свою мрію стати професійним гравцем. Він з теплотою згадував свій дебют, свій перший гол і наголосив, що ніколи не забуде емоцій, які пережив у синьо-білій майці. І це ще не все. Ванат розповів, що невдовзі після підтвердження трансферу мав особисту розмову з Ігорем Суркісом, президентом «Динамо». За його словами, Суркіс висловив свою повну підтримку, побажав йому удачі на новому етапі та навіть наголосив, що завжди буде готовий запропонувати пораду та керівництво. Жест, який показує, наскільки клуб цінує свої таланти, навіть коли вони йдуть новими шляхами. Тепер молодий нападник матиме місію сяяти в одній з найконкурентніших ліг світу – Ла Лізі, несучи в собі гордість за те, що він тренувався в «Динамо». І він чітко дав зрозуміти, він зробить усе, щоб вшанувати ім'я нашого клубу, а також українського футболу за кордоном. Мій колега-вболівальник, що ви думаєте про слова Ваната? Вам сподобалася ця демонстрація вдячності «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях, я буду радий її почути. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео.